Вітаю всіх, друзі! З вами компанія АГРО-КРАЇНА Дніпро. Запчастини ЮМЗ МТЗ. З'явився в нас у продажі ось такий щиток приладів до трактора МТЗ старого зразку виробництва Україна. Я вже його продивився, якість доволі непогана. Зараз я вам також проведу, подивіться поближче на нього. І напишіть свою думку у коментарях. До речі, всі коментарі ми уважно читаємо. Він йде на 5 приладів: тахоспідометр, температура води, рівень палива, тиск масла, амперметр, 4 глазки, прикурювач, 2 тумблери, аварійка і замок запалювання. По ціні такий щиток буде коштувати в районі 1600 гривень. Як мені здається, ціна зараз доволі непогана, навіть низька. Тому, хлопці, кому він потрібен, будь ласка, телефонуйте і замовляйте. Також підкреслюю, що у нас є абсолютно всі прилади до нього по окремості, вся начинка, все є в наявності, можемо доукомплектувати. І також ще прохання до власників МТЗ. Будь ласка, підпишіться до нашого YouTube каналу, тому що буде дуже багато відео з цінами, як ви полюбляєте, і також до наших соцмереж. Ссылки будуть в описі. Це ТікТок, Інстаграм і Вайбер спільнота. І там є контент, котрого немає на YouTube. Також дуже багато запчастин з актуальними цінами. Все, друзі, дякую вам за перегляд. Всім гарного дня. Пока.